Компанія «Автопарк», нове надходження, місто Київ, Audi A чотири дві тисячі шостого року випуску на дизельному двохлітровому двигуні, автоматичній коробці передач та передньому приводі. Візуально та П Л К П на свої роки без критики, присутні дрібні нюанси, але на їзду вони аж ніяк не впливають. Чорний колір, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Салон у нас світла шкіра. Ось такий стан салону. Без пошкоджень, без пропалин. Стеля, люк, все працює, все відчиняється. Магнітола, клімат, електрорегулювання дзеркал, передній електропакет, круїз-контроль. По задньому ряду також все чистенько, охайно. До речі, преміальна акустика. Грає як потрібно. А оглянути автомобіль можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.